Мої ну вітання всім, хто дивиться мій канал. Сьогодні оглядаємо Honda Giorno F70. Це 49-кубовий 4 інжекторний скутер на повітряному охолодженні. От в такому красивому ретро-стилі Honda Giorno. В білому перламутровому, красивому такому кольорі. Дивіться, який він гарний. Особливо гарно виглядає, звичайно ж, на сонечку. Під діями сонячного проміння, ну дуже симпатичний, жіорно. І, звичайно ж, моделька свіжа по роках, приблизно там 12-13 років випуску, але вона цікава перш за все своїм дизайном. Двигун тут стоїть, як і у Honda dio 68, от, але от в такий. Такому компонуванні ретро, скажімо так. Так, Ну і давайте по порядку спробую знайти її рік випуску. Це вже йде свіже вона ну, у нас таким, з невеличким таким комбінованою системою гальмування простою і зрозумілою. до З 11.03, 11.02. Не знаю, або 3-го, або 2-го року випуску. Передні гальма, як я і сказав, з такою системою комбінованого гальмування, коли ви гальмуєте, дивіться. Одними гальмами піджимає задній, гальмуєте передніми, допомагає вам задніми, ну і навпаки. Так, спереду все зрозуміло. Гума стоїть дюро і вона нова абсолютно. Дюро. Це їхня заводська гума, але я не знаю, чи це рідна чи ні, так як вона ну, реально нова, скоріш за все, міняна, бо на скутеру 22 тисячі пробігу. Гума гума хороша, гума новенька, хочу знайти рік вам показати, але поки що не бачу якого вона там року. А, є 20-го року, 20-го 20 року гума по пластику, який сказав, білий перламутровий такий красивий колір. На крилі от є невеличенька подряпинка, тут невеличкий дефект такий. Нагадаю, чи скажу що Honda Giorno залишилась в рідній фарбі, це рідна покраска, це це є дуже добре, коли скутер залишається в рідній фарбі, але не завжди. Так як вони приходять з подряпинками. Звичайно, в такому стані важкувато буде отримати скутер що він такий прийшов з Японії. Дивіться, всі хромовані детальки, живенькі, ціленькі, все красиво дуже виглядає і стильно. Звичайно ж, в першу чергу джорно це стиль. Так, ручки йдуть як у 68-й діо. Іншими словами, це, як я і сказав, 68 діо, тільки в іншому. Стилізованому виконанні. Так, пробіг 22 360, 22 360 км пробігу. Скутер цей аукціонний, він куплений на аукціоні японському. У підтвердження є тут аукціонний лист, він трошечки замацьканий, але є номерами. Дивіться, 199 на 48 це номер рами і десь тут був вказаний пробіг. А от 22-356. У нас уже 360. Бачите, 22-360. Тут 22-356. От він. 22-го, 12-го, 14-го продався. От оцінки 4-4-3-4-4-4. Коротше, таким чином. Виглядає аукціонний лист. Куплений на аукціоні BDS, як ви бачите. ну і так далі, аукціонний лист залишаю номерами 9948. Знову ж таки, 9948. Все співпадає. Рідні зеркала. Під сидінням все чистенько, все добре. 23200 200 ТО я так розумію. Бак чистенький, без питань. До речі, весь хром живий, все все чудово, все добре. Сидіння також рідне залишилось. По пластику, де неде невеличкі дефекти є, а так в загальному все супер. Задня гума також дюро, але з трошечки з більшим зносом, десь відсотків 50-60 залишилось, 80-100 на 10. Бажано поставити 3 2, на 10, хоча б то гуму була б максимальна швидкість більша. А так їхня рідна швидкість при такій гумі, це 50-52-55 км на годину максимально. Якщо поставити гуму 3 2, на 10, буде трошечки більше, буде в районі 55-60 Раджу це розробити. Так, далі. По пластику, в принципі, все чудово, де-не-де є отакі от невеличкі. Подряпинки. от В загальному дуже все добре і дуже чудово. По варіаторній системі все рідне залишилось. Коли я кажу, все рідне, значить воно так і є. там варіатор ремінь, ролики, колодки щеплення, все в чудовому стані, все в заводському виконанні. Так, далі все тут ясно, все зрозуміло. Ручечки, дивіться, з такими алюмінієвими відбійничками. Буквально на весь скутер, так от таких невеличких, таких незначних, там 5-6 подряпин на весь скутер. А так в загальному все чудовенько. Ключ, ключ один. Гачечок є. Для кульочка якогось є, карман. Карман доволі такий непоганий. А коврик, дивіться, гумовий, під ковриком знаходиться, знаходиться акумуляторна батарейка тут. От. І таке коричневе сидіння, коричневий карманчик, все воно красиво, все в стилі зроблене, навіть ручечки коричневі, і оці йдуть. Інжекторний, економненький, скутер підійде стильним дівчатам і стильним хлопцям давайте я його трошечки завезу більш туди де тінь а то він так від сонечка відсвічує незрозуміло і не повністю його видно Так, світло, ближній, дальній. Поворотнички працюють. Тихесенько, прекрасно працює двигун, без ніяких там зауважень. Отак виглядає стопик симпатично. БіБіка також працює. Все добре. Так, ну і як завжди, маленький тест-драйв, як вона їде, їде вона, як і 62-68 Діо. Але виконує вона поїздочки красиво. Дивіться, гарний дизайн мені в принципі подобається взагалі. Такий. Ретро стиль Він ніколи і ні в якому випадку не вийде із моди. І визначити по, по стилю рік випуску скутера практично неможливо. Є свіжі скутери 22 років, там 20-х. Такі як Веспа і вони завжди в першу чергу стильні, а все інше потім. Так, ну, давайте максимально перевіримо. Як я і говорив, максимально в районі 52 км на годину. Кому подобається, телефонуйте, не пропустіть, не прогавте. скутер в єдиному екземплярі на сьогоднішній день. Всі попередні пропозиції продано. Контакти в опису під відео, посилання на телеграм-канал з асортиментом наявної техніки також там. Шукайте, дивіться, вибирайте, підписуйтесь на канал, чекайте свого коня, свого скутера, свого мотоцикла, свого максі-скутера. Все є доступно для вас. І всім дякую за увагу.